Закон про прокуратуру набуває чинності з двадцять п'ятого квітня поточного року. До того часу на прокуратуру покладено функцію представництва громадян, які не здатні через фізичний стан, недосягнення повноліття, похилий вік, недієздатність або обмежену дієздатність самостійно захистити свої права. Про напрацювання органів прокуратури Вінниччини при здійсненні представництва та захисті інтересів громадян і держави в суді розповів під час брифінгу заступник прокурора області Сергій Сухоребрий.
Однієї сільських рад Хмельницького району. Підстава наступна. Аналогічні позови були задоволені і заявлені оформленні права власності. Протягом минулого та поточних років органи прокуратури Вінниччини заявили до судів позовів на суму майже двісті мільйонів гривень, з яких задоволено судами дев'ятсот сімдесят позовів на суму вісімдесят шість мільйонів, з яких вже реально виконано на суму сімдесят п'ять мільйонів.
Важливий пріоритет у діяльності прокуратури – захист дітей, які позбавлені батьківського піклування.
Зокрема, встановлено, що Калинівська районна державна адміністрація на території Калинівської РДА протягом заходів невиявлені обмежуються. Як приклад, за позовом прокурора Чечельницького району визнане право власності за дитиною-сиротою на спадкове майно. Це житловий будинок з господарськими спорудами. Аналогічні позови були задоволені і заявлені прокурорами Ямпільського, Калинівського та Хмельницького міжрайонних прокурорів.
Оскільки Вінниччина є аграрною областю, увага прокуратури постійно прикута до виявлення порушень законодавства в сфері використання землі.
Так, за минулий рік збільшилась кількість позовів на захист майнових інтересів держави, справ власності держави у сфері земельних відносин. Загальна сума майнових справ, на захист чи відновлення яких звернулись до суду органів прокуратури, складає понад п'ятдесят мільйонів гривень.
Реагуючи на виклики сьогодення та запити суспільства, органами прокуратури з'ясовано, що при проведенні приватизації майна державних підприємств незаконно включені до статуту новоутворених підприємств бомбосховища та об'єкти протирадіаційного захисту. За цими фактами прокуратура області вивчає матеріали та готує позови щодо визнання такої приватизації незаконною.
Прокуратури відмовилися захисту кримінальні справи як за неповнолітніх осіб, обмежену дієздатність і постійне користування училищ.